Приходить в кожен дім.
В святкові дні малеча в кожен дім чекає солодощів та подарунків. Особливої уваги потребують ті, хто обділений любов'ю батьків. Цим дітям, як нікому, хочеться вірити в дива та в те, що добро існує. У новій сім'ї, а так назвали один з дитячих будинків, що в Ужгороді, наразі виховують 160 хлопчиків та дівчат від 2 до 21 року. Пані Валентина, директор закладу, каже, їхньому будинку, чи то пак краще сказати справжній родині, уже 22. Утримуються вони переважно за кошти спонсорів та благодійників. Про фінансування з боку міста воліє багато не говорити.
За год город нам выделил 4000 гривен. Вот это все, что от города мы получаем. Я имею в виду то, что по бюджету город выделяет.
На Закарпатті вже багато років триває акція «З любов'ю і турботою до дітей». Здійснюється вона за ініціативи та сприяння народного депутата України Віктора Балоги. 3 січня вихованці дитячого будинку «Нова сім'я», що в Ужгороді, отримали солодощі, фрукти та печиво до новорічно-різдвяних свят.
Виконати почесне доручення і місію від нашого земляка Віктора Івановича, який традиційно завжди кожного року на різдвяні свята говорить всім своїм колегам, всім своїм друзям і сам особисто в першу чергу це робить, дарує подарунки малечі, дітям, які цих подарунків потребують і потребують уваги нас, дорослих. Тому подарунки для вас від Віктора Івановича і від мене, і від моїх колег поздоровлення і щирі привітання вас з Новим роком, Різдвом Христовим. Всього найкращого вам, здоров'я, щастя, багатства, Божої благодаті.
Виктор Иванович все-таки откликнулся и нам прислал вот такие подарки для детей. И дети, вы знали, видели, как очень радовались тому, что получили новогодние вот такие рождественские подарки.
Насамкінець поколядували з гостями. Сфотографувалися на пам'ять і, звісно, що не втрималися, аби не поласувати подарованими солодощами.